На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду.
Долучаємося в прямий ефір до загальнонаціонального й хвилини мовчання та до традиційної акції «Запали свічу» із Ржищівського археолого-краєзнавчого музею, в архіві якого зберігаються спогади, документи, свідчення найбільшої трагедії двадцятого століття Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
З давніх давен люди очищалися вогнем. Вони запалювали свічку і тихо молилися, давали клятву про те, що ніколи не забудуть і будуть пам'ятати довічно.
В молитвах всіх померлих пригадаю, живим у Бога буду щедрості просить, воскресне дух, а я вас всіх закликаю людською пам'ять і свічку запалить.
Засвітимо вогники пам'яті, як вияв скорботи про загиблих в день дев'яностої річниці пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Не забуваймо тих, кого уже нема, вшануємо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання.
Не забуваємо тих, хто воскрешав своєю смертю дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе!
Не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі.
Не забуваймо, хто боровсь за нас, хай на вікні горить історія вогнями. Хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, хто вже не з нами.
Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати, не дай їх за брехнею заховати.
Прошу покласти квіти до пам'ятника жертв Голодомору в центрі міста.
Шановні українці, повертайте історію до правди. Історія наша розіп'ята на хресті, але земля наша свята. Віримо в перемогу України, у Збройні Сили України. Віримо, що переможемо. Нас тоді морили голодом, зараз холодом, темрявою, але нас не зламати. Віримо, єднаємося, переможемо.